Інсульт – це є судинна катастрофа. Це з певних причин не відбувається правильного кровопостачання в мозкових тканинах. Є два грубих підтипи: це ішемічний інсульт, коли йде тромбоз судини, і геморагічний крововилив. В обидвох випадках треба реагувати дуже швидко. На що ви маєте звертати увагу? В Україні використовують абревіатуру мозок. Перша буква М – мовлення, О – це є очі, З – це є різке запаморочення, друге О – це є обличчя, і К – це є кінцівки, це є слабкі кінцівки. Важливо відмітити, що ці симптоми стаються раптово. Це є основною ознакою. Якщо ви побачили людину на вулиці, якщо ви стали очевидцем вдома, ви повинні швидко зреагувати. Як тільки ви бачите, що це трапилося, перше, що потрібно робити, телефонуєте в швидку. Далі ви кладете пацієнта в лежаче положення, піднімаєте голову 30 градусів. Якщо є ознаки блювоти, нудоти, повертаєте його на бік, щоб не було вдихання мас. Все. В подальшому ви чекаєте бригаду швидкої допомоги. Що не потрібно робити? Не давати жодних ліків, не давати нічого пити, їсти. І не потрібно ігнорувати, якщо симптоми швидко пройшли, тому що вони можуть повернутися через годину-пів. Ви можете вже цього не зафіксувати, ви залишили людину, і воно може вилитися в інсульт. Зазвичай найбільш частою причиною є тромбоз. І велика категорія людей, які звертаються вчасно, вони мають шанс, є 4 золоті години, в які ми можемо ввести препарат і дати їй шанс на швидше відновлення, на повний регрес.
Реабілітація дуже важлива, обов'язково потрібно навчити родичів, як доглядати. Це найперше. Реабілітація – це повернути людину до того життя попереднього, в якому вона була. Це робота, побут і так далі. Є випадки, коли інсульт перенесся 2 роки тому, але нам вдалося тій людині допомогти. Вона до нас приїжджає на інвалідному кріслі. Від нас вона йде своїми ногами, крокує. Правда, з допомогою ходунців чи палички, залежить вже від того терміну.
Те, що я спостерігаю як невропатолог, люди, на жаль, не звертаються вчасно. Це є проблема цілого світу. Статистика жахлива. Кожен четвертий громадянин має з часом мати інсульт. Це статистика. В жодному разі не бути байдужим, не стояти осторонь. Не можна думати про те, що це не буде стосуватися тебе.